Христос Воскрес! Вітаю всіх на нашій молитві і запрошую до цієї молитовної варти. Цей тиждень в нашій церкві є дуже особливим, тому що в рамках ювілейного року цей тиждень в нашій греко-католицькій церкві є проголошений тижнем молитви за родину, за подружжя. І тому ця молитовна варта ввечері буде присвячена саме тому, що ми будемо молитись намірені за наші подружжя, за наші сім'ї і родини, особливо за родини військових. Ця молитва буде присвячена тому, щоб через коротку науку перед молитвою ми хоч якось трошки пізнали цінність і важливість подружжя. І тому сьогодні ми будемо говорити за чоловіків. Хто такий чоловік і яка його роль є у подружжі? Для цього ми візьмемо з вами текст із послання апостола Петра. Перше послання апостола Петра. Що він пише? Він присвячує цілу главу обов'язкам і стосункам між чоловіком і жінкою. Отож, третя глава, 7 стих. Апостол Петро пише такі слова. Ви, чоловіки, живіть розумно разом з вашими жінками, як з істотами, що від вас слабші, віддаючи їм належну шану, як співспадкоємцям благодаті життя. Тим ваші молитви не втрачатимуть на силі. Проста порада, в якій виявляється гідність жінки і гідність чоловіка. Апостол Петро наголошує, що чоловік зобов'язаний дбати про жінку як про істоту слабшу. Це не означає, що Петро принижує жінку. Але Петро наголошує на тому, що жінка фізіологічно є слабшою. Так, є унікальні жінки. Є деякі зараз жінки такі, що вони не поступаються силі чоловіка. Але справжня краса жінки в тому, що вона може бути ніжною і слабкою. Бо поряд із такою жінкою завжди буде той чоловік, який захоче її берегти.
Тобто гідність чоловіка в тому, що він бере опіку над своєю жінкою, що він готовий її захищати, а не навпаки. А чому обов'язок чоловік захищати жінку? Тому що, як каже Петро, бо жінка є співспадкоємницею благодаті життя. Жінка є тою, яка дарує життя, а чоловік є тим, хто має берегти її. І нагорода чоловікові, який береже жінку, в тому, що його молитва не втрачає на силі, в тому, що Господь Бог, бачачи такого чоловіка, дбає про це подружжя. І важливий є момент у нашому подружжі, щоб не тільки чоловіки дбали про своїх дружин, але якщо є брати, то вони дбали про своїх сестер. І не має значення, старша це сестра чи молодша. Ти чоловік. Від моменту свого народження ти чоловік, який зобов'язаний берегти життя. В першу чергу берегти жінку, берегти маму, берегти сестру, берегти бабусю. Це та особа, яка дарує життя. І бути справжнім чоловіком – це навчитися дбати про жінку. Сьогодні наші чоловіки, справжні чоловіки, дбають про свої сім'ї тим, що вони стоять на охороні свого подружжя, тим, що вони зі зброєю в руках визволяють країну від нелюдів, визволяють країну від того, хто хоче це життя знищити. Справжня жінка, яка є співспадкоємницею життя, це та дружина, яка залишається вірною своєму чоловіку. Навіть попри те, що він вже роки є на війні, але вона є вдома, чекає на свого чоловіка. Вона не каже і не нарікає на те, що де ти є, чому ти не вернешся, от моєї сусідки чоловік сидить вдома, чому ти маєш весь час воювати. Жінка має хвалитися своїм чоловіком і гордитися, і всім розказувати сусідам, близьким, рідним, знайомим, який в неї є справжній чоловік, який готовий її захистити будь-де і будь-коли. Брат, який захищає свою сестру, будь-де і будь-коли, стане справжнім чоловіком, який буде захищати свою сім'ю. Жінка, яка не буде посягати на, Сказати, статус свого чоловіка, а буде тою, яка береже життя. Тобто є матір'ю, береже життя тим, що береже спокій серця свого чоловіка. Це її велич і сила. Але сьогодні я хочу наголосити на величі справжніх чоловіків. Тих, які дбають про своїх дружин, дбають про своїх жінок, братів, які дбають про своїх сестер, матерів і бабусь. Бо той чоловік, який дбає про свою жінку, його молитву завжди буде вислухана. Вчора ми святкували День Матері, а сьогодні, дорогі чоловіки, пізнайте, що щоб була мати, була дружина, ти маєш стати тим чоловіком, який береже її. Прошу на молитву. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони і захисти, Господи, цю сьогоднішню ніч, всіх наших військових, всіх тих, які зараз зі зброєю в руках захищають і визволяють нашу країну. Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки даної війни, служби ДСНС, пожежників, прикордонників, поліції, усіх, хто є в полоні, поверни живими і нешкодженими додому. І просимо Тебе, Господи, допоможи віднайти безвісті зниклих, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи і злочини, розкаялися в них, склали всю свою зброю, залишили територію Криму і України і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи.
Благослови, захорони, захисти нас цю сьогоднішню ніч, бо Ти святий все завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника, віримо в нашу перемогу. Христос Воскрес!